Друзі, вітаю! Нещодавно я знімав відео про нюанси притягнення військовозобов'язаних до адміністративної відповідальності, у тому числі за порушення правил військового обліку по статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення КУпАП. В коментарях було питання, коли і як за порушення правил військового обліку можуть притягнути вже до кримінальної відповідальності і чи можуть за це посадити у в'язницю. Тому у цьому відео я розповім, що треба зробити, а точніше не робити, щоб військовозобов'язаного притягнули не до адміністративної відповідальності, а вже до кримінальної. Чи дійсно таких випадків є багато і що треба зробити, щоб конкретно вас це оминуло? Буде інформативно. Кримінальної відповідальності за порушення правил військового обліку передбачена стаття 337 Кримінального кодексу України. Друзі, звертаю увагу, що у цій статті мова йде саме про військовий облік. Ухилення ж від призову під час мобілізації – це інша стаття, 336, і про неї буде окреме відео. А притягнення до кримінальної відповідальності по 337 статті можливо лише за порушення статті 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу і правил військового обліку. Вони затверджені постановою Кабміну номер 1487 від 30 грудня 2022 року у додатку номер 2. І вже перший пункт цих правил нам говорить, що військовозобов'язаний має перебувати на військовому обліку у відповідному ТЦК за місцем задекларованого або зареєстрованого місця проживання. Або, наприклад, пункт 7 зобов'язує у разі зміни місця проживання прибути протягом 7 днів до ТЦК для взяття на облік. Але ж де та межа між статтею 210 КУпАП і статтею 337 Кримінального кодексу? Все відносно просто. Кримінальний кодекс буде застосовуватись, коли мова йде вже не просто про порушення зазначених вище правил військового обліку, а саме про ухилення військового зобов'язаного від військового обліку. При цьому обов'язковою ознакою складу такого кримінального правопорушення є отримання військовозобов'язаних попередження про настання такої відповідальності. Попередження від керівника ТЦК СП. Отже, маємо три нюанси. Перше. Має бути письмове попередження про можливість притягнення до кримінальної відповідальності за статтею 337 Кримінального кодексу.
Встановленої форми такого попередження жодним законом не передбачено, тому вони складаються у довільній формі. Є спірне питання відносно того, що затверджена форма повістки про виклик до ТЦК та СП уже містить у собі таке попередження. То чи можна вважати, що з моменту отримання військовозобов'язаним такої повістки умова притягнення особи до кримінальної відповідальності за статтею 333 вважається виконаною? Я впевнений, що ні. І більшість проаналізованих мною вироків суду по цій статті це підтверджують. Хоча я знайшов пару вироків, де військовозобов'язаний отримував саме повістку, але в суді сам підтвердив, що він був попереджений про кримінальну відповідальність. Яким чином це було зроблено, хто його попереджував, суд розбиратися не став. Таке, на жаль, буває, коли людина йде в суд без адвоката або прислуховується до порад прокурора, який запевняє, що все буде добре, достатньо лише з усім погоджуватись і визнати вину. Тим не менш, як правило, матеріали справ посилаються на попередження як окремий письмовий документ. Чи може бути притягнуто до відповідальності за статтею 337, якщо повісток взагалі не було, а відразу вручено попередження? Ну, в нашій правоохоронній системі може бути все, але я впевнений, що це не відповідає духу і суті кримінального законодавства. Адже має бути спочатку факт вручення повістки, хоча постанова 560 по-особливому трактує вручення, але то вже нюанс. Має бути неявка на виклик за повісткою, потім має бути, але не обов'язково, протокол і постанова про притягнення до адміністративної відповідальності. Потім має бути отримання попередження про кримінальну відповідальність, потім ігнорування такого попередження з боку військовозобов'язаного, ну і вже потім відкриття кримінального провадження і вирок. Другий нюанс. Таке попередження має бути отримано військовозобов'язаним. У матеріалах справи має бути докази вручення і отримання попередження особисто військовозобов'язаним, ну або зафіксована відмова від отримання. Тому, якщо ви отримали такі попередження в поштовий ящик чи вставленими в двері, ви маєте знати, що це не більше, ніж клаптик паперу. У суді вас за таких обставин не притягнуть до відповідальності. Ну, хіба що ви самі підтвердите, що отримували попередження. З цієї причини, до речі, притягнути до відповідальності по 337 статті особу, яка перебуває за кордоном, неможливо. І третій нюанс: таке попередження має бути підписано ніким іншим, як керівником ТЦК СП.
Тепер два слова про випадки, коли на практиці притягують до відповідальності за статтею 337 Кримінального кодексу. Я проаналізував реєстр судових рішень за 2022 і перший квартал 2024 року і можу виділити два типові випадки. Перше. Особа досягла 27 років, але тепер це вже буде 25 у зв'язку з зниженням віку мобілізації. Призовна комісія виключила з обліку призовників і передала справу для постановки на військовий облік вже як військовозобов'язаних. Але особа не з'явилася в ТЦК, а без особистої присутності ніхто вас на облік не поставить. Було проігноровано і повістку про виклик для постановки на військовий облік, і письмове попередження керівника ТЦК СП. І що дуже важливо, не надано пояснень щодо поважних причин неявки. Другий типовий випадок. Особа вибула із зареєстрованого місця проживання, знялась з військового обліку, але за новим місцем проживання для постановки на військовий облік у ТЦК СП так і не з'явилася. Так само мали місце неявки і по повістці, і після попередження без пояснення причин. Тому, друзі, якщо вже так сталося, що вам вручили повістку, а тим більше попередження від керівника ТЦК СП про кримінальну відповідальність за ухилення від військового обліку, не ігноруйте ці виклики. Ну, якщо, звичайно, немає бажання бути притягнутим до кримінальної відповідальності. Програма «Мінімум», хоча б проконсультуйтесь з адвокатом про ваші подальші дії. Кожен випадок індивідуальний. І у нас не прецедентне право, тому я не буду тут давати якісь загальні рекомендації, вони вам просто можуть лише нашкодити. Консультація з адвокатом саме по вашій ситуації, саме по вашим документам, саме по вашому ТЦК СП. Тільки так. Тепер про санкцію статті 337. Вона передбачає накладення штрафу від 300 до 500 неоподаткованих мінімум доходів громадян. А це від 5100 гривень до 8500 гривень. Або виправні роботи на строк до 1 року. Що таке виправні роботи? Це покарання, яке відбувається за місцем роботи засудженого. Із суми заробітку провадиться відрахування в дохід держави в розмірі, встановленого вироком суду, але в межах від 10 до 20%. У проаналізованих мною вироках я не знайшов випадків призначення покарання у вигляді виправних робіт. Лише штрафи і, як правило, нижня межа 5100. Хоча є інколи і по максимальній межі, але дуже рідко.
Тепер давайте порівняємо цю санкцію по статті 337 із штрафом по статті 210 купап. Нагадаю, що цей розмір було переглянуто і збільшено Верховною Радою цього року. Із 19 травня маємо за адміністративні правопорушення в особливий період по статті 210 купап штраф 17 тисяч і до 25 500. А до цього було від 850 до 1700. Тобто до 19 травня було все економічно логічно. Спочатку накладали адмінштраф 850 гривень, якщо це не допомагало, тоді кримінальна відповідальність і штраф уже 5100 гривень. Або адміністративною відповідальністю із-за 850 гривень навіть і не парились, а відразу до слідчого і в суд за вироком на 5100 гривень. А що маємо тепер? Максимальний штраф по кримінальній статті 337 в два рази менший за мінімальний штраф по адміністративній статті 210 купап. І тепер, як кажуть, увага на такі питання. Чи треба працівникам ТЦК і органам слідства напрягатись із відкриттям кримінального провадження, йти в суд, щось там доказувати і добиватися для обвинуваченого максимум 8500 гривень, якщо є можливість без суду скласти протокол і керівник ТЦК винесе постанову по 210 купап мінімум на 17 тисяч гривень? А ти, якщо хочеш, іди в суд і оскаржуй. Я гадаю, що економічний сенс у покаранні по статті 337 Кримінального кодексу не має сенсу. Але подивимось, чи продовжать ТЦК СП ініціювати такі провадження і далі. У будь-якому випадку, друзі, якщо проти вас відкривають справу по 337 статті, не варто поспішно чи під тиском погоджуватись на такі вироки. Оскільки, як би там не було, хоча і санкція статті незначна, однак все-таки це вже кримінальна відповідальність із всіма випливаючими з цього наслідками. А тому в будь-якому разі, перед тим, як погоджуватись на такий вирок або йти на угоду з прокурором, слід звернутися за правовою допомогою до адвоката. Друзі, якщо було інформативно, прошу лайк і традиційно не забудьте сьогодні допомогти своїй армії, нашій армії. Все буде Україна!